Ти бачив його скрізь – на доларових купюрах, старих будівлях, у фільмах, всевидюче око в піраміді. Що це? Просто символ чи ключ до розуміння однієї з найдавніших і найзагадковіших організацій світу? Історія масонів оповита легендами. Офіційно вони виникли з цехів середньовічних каменярів. Але чи справді все так просто? Деякі версії ведуть до тамплієрів чи навіть давньоєгипетських містерій. З часом братство перетворилося на спекулятивне. Воно почало приймати не лише будівельників, а й представників еліти. Королі, президенти, філософи – багато хто нібито належав до їхніх лав. Масони мають складну ієрархію, таємні ритуали та символізм. Їхні зустрічі проходять у ложах, доступ до яких мають лише посвячені. Що відбувається за зачиненими дверима? Це питання століттями живить уяву. Офіційно вони декларують моральне вдосконалення та благодійність. Але чи це вся правда? Чи є прихована мета, про яку знають лише обрані? Масонів звинувачували у всьому – від французької революції до світових змов. Їх вважають ляльководами, які смикають за ниточки влади та фінансів. Чи мають ці теорії під собою реальний ґрунт? Доказів глобального масонського панування немає. Або їх просто дуже добре приховують. Це залишається однією з найбільших історичних загадок, що продовжує інтригувати дослідників та шукачів правди. Чи вірите ви, що масони – це просто клуб за інтересами чи потужна тіньова структура? Поділіться своїми думками та версіями в коментарях. Досліджуйте факти, ставте питання, підпишіться, щоб занурюватися у світ нерозгаданих таємниць та шукати відповіді разом з нами.